Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні у нас надходить Citroen Berlingo 2003 року випуску з дизельним 2-літровим двигуном з механічною коробкою передач з переднім приводом. Авто приїхало з Європи. По комплектації вона у нас базова, салон з текстилю. Ось так виглядає приборна панель і годинник. Додатково встановили магнітолу, електросклопідіймачі передніх вікон. На автомобіль встановлені 14 штамповані диски на зимовій резині. Багажне відділення виглядає у нас ось так. Задній ряд сидінь в такому стані. Авто має 5 місць. Заявленого пробігу на автомобілі 410 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 3990 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.